Доброго дня всім добрим людям. І так, тут мої критики кажуть, що алкоголік там і так далі. Ну і не звертають увагу на слова. У нас це все є. І на сьогоднішній день я хочу, щоб ми з вами таку розібрали маленьку тему, яка називається гетто цифрове, чи є воно, чи його немає. І так, на сьогоднішній день цифрові люди, чи оцифровані люди, чи як правильно це назвати, ще я не знаю. Але все у нас переміщається в цифровий простір. І людська цивілізація, в принципі, доволі правильно пішла тим шляхом, що уніфікується все, переводиться в цифрову форму і фактично получаємо те, як любив казати наш президент, маємо те, що маємо. У нас на сьогоднішній день всі реєстри, а я звертав увагу на те, що есеї, фарисеї і саддукеї об'єдналися в Україні і зробили собі доволі цікавий експеримент. І одним з таких видів експерименту є реєстри, куди у вас заносять вас в цифровій формі, і фактично ви існуєте окремо від вашого тіла. Фактично будь-яка людина може взяти витяг платний, ну, безплатні витяги вам не дадуть і можете не сподіватися, це питання часу. Це якщо щось безплатно вам в цифровому вигляді дають, то це тимчасове непорозуміння. І виходить, що ви існуєте окремо від вашого цифрового аналогу. І таким чином ваш цифровий аналог може будь-хто, в тому числі і володілець реєстру, продати іншому володільцю реєстру в іншій державі, або хакери можуть хакнути ваші дані персональні, які знаходяться в тому реєстрі, тобто взяти вас і продати, перемістити куди-небудь в іншу частину планети, і таким чином ви до цього не будете мати жодного відношення. Витяги, які на сьогоднішній день безплатні, як я вже казав, вони це тимчасове непорозуміння, оскільки таких витягів безплатних не буде. Мало того, ті витяги дійсні тільки будуть на момент отримання цього, формування цього витягу. Якщо вам буде щось потрібно, то, припустимо, якщо хтось засумнівається з чиновників, що ви цей витяг дійсний на сьогоднішній день, хоча ви його тиждень тому брали, фактично він вас заставить взяти новий витяг, і у вас не буде навіть і можливості відмовитися або сказати, що ви його не будете отримувати, оскільки без такого витягу ви не отримуєте відповідної послуги або того, що ви хочете.
Паперові права в перспективі, я думаю, зникнуть від слова взагалі, оскільки на сьогоднішній день свідоцтво про народження вже, паспортні дані і всі інші вже формуються в електронній формі. І тому папери це вже буде через 20 чи 30 років, це буде архаїка. І, в принципі, можете колекціонувати папери, паперові документи сьогодні, оскільки через років 100-150, якщо не буде ніякого катаклізму, вони будуть продаватися як антикваріат. Ну і що хотілося ще сказати з приводу того, що ці реєстри в електронній формі є в цьому, крім багато позитивних моментів, що ви можете це все в телефоні в себе мати, чи в маленькому наручному годиннику з вашими функціями, ну, чи в будь-якій іншій формі у вигляді флешки, скажімо так, то на сьогоднішній день ці цифрові технології несуть в собі і ті негаразди, про які я говорив щойно. І цей негаразд фактично є у вигляді хакерських атак, оскільки хакерські атаки, як сьогодні їх називають, а я думаю, що з часом їх прирівняють до явища тероризму, до терористичних актів. Ну, я думаю, що це питання 3-5 років, і воно буде в більшості випадків на законодавчому рівні врегульовано у всіх державах, його прирівняють до терористичних актів, оскільки на сьогоднішній день хакери можуть вас перемістити з одної держави в іншу, приймати участь у виборах ви будете не особисто, а ваш цифровий аналог чи ваше цифрове ім'я. І це, на превеликий жаль, це буде в тому числі голосування, для прикладу, може відбуватися хакером з-за кордону. Тобто не обов'язково, що ваші цифрові дані будуть, наприклад, голосувати замість вас в Україні. Іншим негараздом, для прикладу, є те, що коли хакери гепають реєстри, а це вже відбувалося в тому числі неодноразово в Україні, не обов'язково хакери, може бути енергетична катаклізма, і без цих реєстрів ви не зможете, без цих витягів і цих даних ви не зможете вчинити багато дій, які ви захочете вчинити, в тому числі продати чи купити нерухомість, для прикладу, оскільки реєстр не працює і ви фактично є безсилими. Тобто ви не можете висловити свою волю, і ваша воля вже залежить від тих реєстрів, від тих даних, які на сьогоднішній день є в павутині. Тобто ви фактично вже не є володільцем права без дозволу цієї особи, яка тримає реєстр і яка формує витяги. Тобто ваше право вже є залежним. Тому не можна говорити про незалежність вашого права і що ви там вільно ним розпоряджаєтеся. Ну і ці, скажімо так, приклади, які були в історії, це, наприклад, бомж, є такий приклад і комп'ютерний збій. В комп'ютері були, для прикладу, зареєстровані ваші дані там на нерухомість, гроші і так далі. В базі даних проходить глобальний збій, і фактично ви не можете нічим підтвердити ваші права, оскільки ваші права – це голослівні заперечення. І другим прикладом є такий відомий в Англії випадок, коли людина 10 років шукала на сміттєзвалищі свій електронний диск, де були записані його дані про те, що він купив біткоїни. Тобто людина потратила 10 років, щоб відновити свої дані в електронній формі про біткоїни, 10 років життя, оскільки там на кону стояло по тому курсу, що був на момент, оскільки бітки вони виросли в ціні, близько 10 мільярдів фунтів стерлінгів. Тому досягнення цивілізації несуть в собі і негаразди, в тому числі, як я вже сказав, що в склобетонному гетто, а це в великих містах, де буде проживати основна маса людей, буде і електронне гетто, тобто ви будете залежати від тих електронних даних, від тих електронних показників, які на сьогоднішній день будуть сформовані в тих реєстрах, які придумала третя гілка, а саме саддукеї. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.